Сьогоднішня моя розповідь буде про звичайного громадянина України Харлас Олександра, який жив і працював в селі Вербівка Ізюмського району, що на Харківщині. А коли на нашу країну прийшла війна, він, не вагаючись, пішов її захищати. А втім, він сам про себе краще розповість. Саш, розкажи свою історію.
Моя історія почалася ще з 15-го року, коли я перший раз приїхали до мене додому і мене мобілізували в АТО. Попав в Десну, пройшов курси розвідувального взводу і вийшов відділь командиром розвідувального відділення. Ну і попав я в Чермалик, як ви пам'ятаєте, ви приїжджали до нас в гості.
Було время, було.
Да, було время. І з тих пір все, нічого не предвіщало біди, звільнилися зі служби і був вдома. І коли в февралі місяці, в лютому прийшла біда на нашу землю, ну, я залишився тут, не виїжджав. Тому що, ну що, дім є дім. Ну, коли зайшли вони в село, а у нас добрі язики є в селі, які зразу доповіли, хто, де, як, де служив. І мене, щоб вони не шукали, вони забрали мого сина, щоб обміняти на мене. І я, коли це узнав, він зателефонував мені, я пішов до нього, забрав мене, він був в школі у нашій, і мене поміняли на нього.
Морда. Що тобі знімати?
Добрий день, Максим.
Добрий, добрий.
Як воно справи твої?
Нормально.
Скучив за батьком?
Так, конечно, скучив. А хто ж за батьками своїми не скучає? Конечно, скучив.
Ну і двоє суток мене тут тримали. Забирали тут ЛНРовці оці, їхній командир був з позивним Ден. Зробили дома обшук, все. Оце тут я сидів. Отут була дитяча обувачка, яка мене спасла від холоду, як я спав на дитячій обуві. Це вони відціля вигребли, біля магазина її винесли, щоб люди, діти, де чи є, розбирали, щоб сюди не ходили. Ну, люди там хто чиє знаходив, забирали, а ні, так воно, мабуть, вони її повикидали.
Замикали тебе решоткою, так?
Да, ось решоточка.
І замочок клац. Один раз забули замкнути, я хотів утекти, потім думаю, ні, ну їх нахер, вони тут сиділи, от сидів він.
Застрелили б одразу.
Да. Додому під те, щоб я кожного дня ходив до них, відмічався. Ми з дружиною півтора місяці ходили, відмічалися до мая місяця, до травня. І в травні мені зробили амністію, як можна так сказати, щоб не ходити. Вони знали, де ми живемо. Ну і ми вже після того не ходили. Але відчуття мене не покидало, що цим все не закінчиться. І коли ми в селі, я вже залишився з рідні, можна сказати так, сам саме рідніші мої всі виїхали, а мені не можна було виїжджати. Саме головне, я дітей відправив від селя, я був спокійний, залишився з дружиною. Вже трошки на серці воно відлягло. Але все одно відчуття було таке, що все одно цим все не скінчиться. Так воно і трапилося. 30 липня, пів восьмого години вечора, прийшли вже не ці ЛНРовці, а ДНРівці, а вже прийшли настоящі спеці, бо вони всі були в масках, в екіпіровці, на шоломах камери. Відкрили стрільбу, хотіли застрелити собаку, щоб пройти в двір. Вони лізли і так через забор. Ну, коли ми вийшли, ми попросили: не стріляйте, ми ж не тікаємо ніде. Ну і провірили телефони, дружину і мій. Мене забрали, а дружина залишилась, слава Богу. Ну, місяць я там отсидів, відвезли мене в Балаклейський РОВД, і там місяць жаха був, коли була жара. Багато там друзів зустрів, ті, що сиділи. Один з них ось мій знайомий, який мене знімає.
Рекордсмен.
Рекордсмен Анатолій Борисович Гарагатий. Був незламною людиною. 100 днів.
Було.
Як в армії було 100-днівка до приказу, так оце, до звільнення, так оце і в нас.
Було, було.
Ну, мене відпустили на 30, 31 серпня. З обіцянкою того, що я через 2 неділі повинен був прийти до них на відмітку. Але цього не трапилося, і в мене було в душі відчуття, що скоро наші хлопчики прийдуть. Так воно мене не підвело. 6 вересня звільнили Вербівку, а 8 Балаклію. Слава Україні! Ми всі живі, здорові. І ось ми з Анатолієм Борисовичем і розмовляємо. Не отам з мішками на голові, де нас виводили два рази в день.
Соромно пригадувати.
Да, соромно пригадувати, в мішку і йдеш, і ще й натяни дужче, бо нічого там дивитися, або ще, не дай Бог, щось там побачиш. Що там можна було бачити, ми і так знали, що там воно творилося все.
І ось ми на волі, слава Богу.
Закінчилося все.
Да, все закінчилося. Нас звільнили і сім'ї почали повертатися, і рідня знову з'єдналася. Ну, але колаборанти не потікали, які потікали, які тут залишилися. І управи їм немає поки що. Наш гуманний суд, самий гуманний суд в мірі, як в кінові. А отут був їхній штаб, наша сільська рада, і вони там кічували, туди нікого не пускали зовсім.
Чорний пакет. Да, там сидів їхній бригадір.
Їхній бригадір до останнього.
Командир їхній.
Поки почали їх бомбити, вони звідси переїхали в кінець села до Соловйова, да?
Да.
До Сереги Соловйова в дім.
Ну, тут часть їх стояла, тут в підвалі вони жили.
Оце 5 місяців вони тут кічували, жили, жирували, там столова, в столові їсти готували. І тут блокпости, вони ходили по блокпостам, мінялися.
Да.
В садку тут у нас в парку мінялися.
У них дежурство. Парк один стояв в парку, один стояв отут.
Да.
І вони круглосуточно і на мосту були, і за мостом.
І там, на мосту, на цьому. І спочатку ходили вони туди в край села, а потім уже там зробили, на моїй вулиці зробили там штаб, вони оттуда мінялись.
А потім вони там.
І в домах жили, в крайніх домах вони там жили, біля нашого стадіона. Ну, от так от зараз ми і є тут вдома.
Як дружина оце перенесла.
Дружина, да, їй пам'ятник треба поставити, вона під обстрілами приїжджала 3 рази в тиждень, коли дозволили возити тормозки, передачки, бо там кормежка була, звісно, дуже у нас гарна. Не буду розказувати, як дідушка виживав і що він їв.
І де ми зустрічались?
Да, і де ми зустрічалися.
Тричі за місяць я тебе бачив
Да, тричі за місяць. Але дружині треба поставити пам'ятник, що вона це все пережила. І коли мене відпустили, я прийшов додому, вона мене не впізнала спочатку. Борода. <laughs> Це було жах, звісно. Ну, зато ми пережили це. Врагу цього не пожелаєш, але ми це все пережили. Ну, а нашим ворогам можна побажати ще й гіршої долі. От вони валяються там, удобряють нашу землю. Хай вони, сволочі, всі удобрять вместе з Путлером, блін, падлою, захотілося якому імперії правити.
по посадкам.
Всіх на тому світі приймуть, ну а їм всім до Кобзона на концерт.
Чому йде війна, Саш?
А якби не було цих партій, які були, оце ОПЗЖ, всякі ці Мураєви наші, які робили розгул у нашій державі і які були запроданцями Росіян, то цього б не трапилося. І мова має силу.
Замість того, щоб об'єднатися і зробити сильною країну, а ми її ділили кусочками.
Да. Кусочками ділили, питались розділити.
Хто на яку партію клюне.
Да. А це все от сказується на наших людях, на наших дітях, які ні в чому не винні, гинуть.
Результат.
За дітей би я б не знаю, що зробив би тим ублюдкам. Я би сам би рвав би на кусочки живцем би. За те, що вони роблять з нашими дітьми, з нашими матерями, батьками, бабушками, дідушками, які пережили війну, дійсно пережили. І зараз те, що повторяється, такого не должно було бути в 21 столітті. Це нонсенс якийсь. Ну, але ми можемо повторити. Вони питаються повторити, але в них нічого не вийде. Вони не зламають нашу силу, дулю, дух наш і волю. Ніколи в житті не зламають. Ми були сильні, ми козацького роду, і нам нема переводу. Нас не побідити, не перемогти. О, оце у нас тут була передова лінія. Вони жили тут, читай, в кожній хаті. На цій вулиці залишилося всього 3 чи 4 чоловіка, які тут жили. Ось одна сім'я, мій дядько рідний, тітка рідна і ще один Митя Агура теж залишився. Ось він їде на велосипеді, якраз бойовик. Перші дні війни у нього загинув внук, він був пілотом, і в Миколаївській області його підбили десь, і там і захоронили. І вони його теж тероризували, у нього теж розвалило там дім, повиривало вікна, двері. Ну, також, здравствуйте. Везде тут пориті окопи, капоніри зроблені. Один із них ось тут. Оце сюди на площадку вони приїжджали. Скора помощь у них була старенька. Ми думали, що скора помощь їм погано, але ж вони приїжджали, тут викидали міномета і гахкали від селя в сторону Пришиба. От машина стоїть розбита. Вони під'їхали сюди, ну трошки їм повезло. Вони тільки вийшли від тіля, вони жили в мене в гаражі. І прилетіла, снаряд прилетів, машину пошкодило, а вони вижили. Їм пощастило. І так вони жили в мене отут от в домі. Ось іще одна стоїть тут накрита, на якій вони тероризували людей по селу нашому. Тигр, всім звісний, сумнозвісний, мотались на ньому тут по селу. Ця машина приїхала з Вовчого Яра. Теж там вони покинули її, ми її приволокли відтіль сюди, щоб там вона не гнила. Ну, це машина наших хлопчиків, які зіпсувались, ми її взяли зремонтувати, так вона стоїть, запчастини є. Ну, була теж зетка, але наші хлопчики її, видно, десь у цих ублюдків отжали.
Варька,
Хай я снимай.
розкажіть, дідові, як вам жилось тут в окупації?
Хорошо, як.
В окупації як жилось, хлопці?
Охрененно. Весело.
Погано було?
Конечно. Вы думаете, тут хорошо жилось? Не очень. Тікаю.
От прильот якраз був. Пощастило цьому ублюдку, який тільки виліз від ціля, і воно прилетіло. Просто в сорочці родився. Тут у них наблюдательний пункт теж вони рили, робили. Вирили яму, проложили бревна і скинули плиту на бревна, щоб там сидіти внизу, наблюдати. Що тут можна наблюдати? Тут непонятно, що тут можна наблюдати. Хіба тільки на дорогу, більш тут ніде наблюдати. Тут он, капонір рили, тут стояв танк, вон, якого вони шмаляли. Тільки непонятно куди, вони тут шмаляли, дерева стояли десь в район села нашого. Саме по собі бахкали. Бо було таке відчуття, що тільки виліт і зразу прильот. Ми ж, я, ну, порахувати можна, за скільки секунд і де воно падає. Ну, воно тільки вилітало, зразу падало на тій стороні села. А потім кричали, що це наші ВСУ хлопці обстрілюють мирних жителів нашого села. Так вони і робили. Тварі.
Саш, коли буде перемога?
Скоро. Скоро буде перемога. Надо вірити нашим хлопчикам ЗСУ і нашому Залужному. Слава Україні!
Героям слава таким, як ти.
Я вже не герой, вже я інвалід. А оті герої, які зараз по такій погоді боронять нашу землю, захищають, гонять їх в окопах, в багнюки, але все одно не здаються, гонять їх тварі, і їм не буде пощади.
Захищають, гонять рашистську орду.
Смерть ворогам. Стояв танк, капонір вони вирили, це як вже була передова лінія в них. Тут виселили людей і жили тут спочатку вони, потім зробили вони тут склад, а переселилися в оцей дім. І в цьому домі у них був штаб. В моєму домі був у них блокпост, вони сюди нікого не пускали, тільки по прописці, по паспортам. І в цьому домі вони жили, теж натворили ділов тут у людей. Коли їх почали обстрілювати, вони відсіля втекли. І потім я покажу де, і там було саме головне перед нашим наступом, де їх трошки пощипали, блін. Ну це трошки пізніше.
Це в самому началі, як було. Ось у цьому дворі ось. І коли уходили, вони поставили розтяжки. Люди случайно не повзривалися, блін, замітили розтяжки. От з лівої сторони дома пострадали. Дім моєї куми. У неї там за домом сараї, і розірвало сараї, позривало. А ось Гриші, звісно, тут досталося теж ось. Побило двір, дом, вони виїхали в Польщу, чи де вони, їх нема. Вон прилетіло прямо у ворота. А потім, коли вони оттуда переселилися, от де тільки що ми знімали капонір перший, вони переселилися, зробили штаб в цьому домі діда Баламута покойного. І вони сюди переселилися. І коли при наступі наші хлопчики почали наступати, до чого ювелірно вони працювали, вони знали, що тут, благодаря нашим патріотам, які сказали, що вони тут обітають, і попали прямою наводкою прямо в дім. Загинуло їх тут 7 чи 8 їхніх орків, блін. Їх потім витягували. А рядом там живе жіночка, в неї собак багато. І вони тягали по всьому селі. Руки, ноги доїдали, блін, кого не встигли зібрати. Ну і багато тут боєприпасів. Машина голови сільської ради тут була. Вони забрали в неї, у нього, у Льоші в нашого, теж їй привалило, блін, сусіду сарай знесло. Ось теж вербівська машина, тільки стояла на другій стороні села. Вони притягнули сюди, і тут вона так і загинула, ця машина.
Саш, що це за могила?
Тут загинули наші хлопчики при звільненні Балаклії. Вони хотіли проїхати в сторону Подсобного, але на горі їх чекала небезпека, і не видно було, за заправкою був захований танк орковський. І вони потрапили, побачили вже пізно, розвернулися назад їхати, і він прямою наводкою попав прямо в їхній хамер. Загинуло п'ятеро наших хлопчиків при визволенні Балаклії. Тут їх захоронили, тут вони і є.
Царство небесне.
Царство небесне, хлопці, великий вам уклін, слава Україні.
Скільки таких хлопців по всій Україні.
Да.
Сумно і прикро дивитися на могили моїх побратимів. Але вони знають, що захищають. Вони захищають свою країну, свою землю. А от що робить тут російський солдат і яка йому за це шана, всі ми почули. Вони забули, що ми славні пращури козацького роду, і нас нікому не зламати і не перемогти. Україна понад усе. Ми переможемо.